Ризики та вразливості цільових груп населення до торгівлі людьми та експлуатації під час війни. Представники благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ» Української греко-католицької церкви провели круглий стіл, де розповіли про результати відповідних досліджень, а також обговорили попередження щодо таких ситуацій. Більше дивіться далі.
Презентація ключових результатів дослідження щодо ризиків та вразливості населення до торгівлі людьми та експлуатації. Впродовж вересня-жовтня представники профільної міжнародної організації провели більше 1500 інтерв'ю з соціально вразливими категоріями населення, експертами та пересічними громадянами.
За результатами дослідження було виявлено не тільки ступінь вразливості, так, але також і надані рекомендації, що потрібно робити. Так? Перш за все, це потрібно проводити різні інформаційні кампанії, використовуючи такі інформаційні продукти, які мають вірусне, таке розширення, так, як по типу вірусів, використовуючи короткі, лаконічні повідомлення для цільової групи з алгоритмом дій, як поступати правильно, щоб не потрапити в ситуацію торгівлі людьми.
Лише за 2022-2023 роки до місцевого благодійного фонду «Карітас» звернулись близько 70 осіб за допомогою. Аби попередити такі ситуації, розробили маркери безпеки.
Перш за все, це документи. Так? Ніколи не віддавати документи людям незнайомим, які пропонують тобі працевлаштування під будь-яким приводом. Потрібно придумати, наприклад, якісь ключові слова, кодові, коли ти телефонуєш до рідних, за допомогою яких ти би міг повідомити, що ти знаходишся в якійсь певній ситуації, яка загрожує небезпекою, не боятися втікати і звертати до правоохоронних органів. Та? Тому що дуже часто торгівці людьми, вони залякують людей. Ти перебуваєш тут нелегально, ти працюєш нелегально, тобі загрожує штраф.
Впродовж заходу відбулась також презентація онлайн-гри «Щось пішло не так», яку розробила Міжнародна організація з міграції.
Ця гра на меті має різноманітні сценарії, завдяки яким гравець проходить, бачить, спостерігає різноманітні уразливі і ризиковані ситуації. Гра дозволяє йому пережити ці ситуації і вже у реальному житті не потрапити у ситуацію торгівлі людьми або експлуатації.
Загалом у цій онлайн-грі представлено 5 сюжетних ліній.
Це люди, які шукають роботи за кордоном, люди, які вирішили вступити на навчання за кордонні виші, ті, які просто хочуть подорожувати, відвідати цікаві міста, відпочити. Це третій сюжет. І четвертий – це люди, які втікають від війни і шукають більш безпечні країни, де вони зможуть знайти прихисток. І п'ятий, останній – це люди, які шукають більш безпечні міста, але в межах України.
Знайти гру можна на сайті Міжнародної організації з міграції. Вікових обмежень немає.